Із тисячі сімсот ліфтів, що працюють у Хмельницькому, близько семи сотень служать понад чверть століття, розповідає заступниця департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. Кожен із механізмів похилого віку має пройти експертне обстеження, адже за цей період їх зношеність може створювати ризики для користувачів.
Тобто виповняється ліфту двадцять п'ять років, експертна організація, ну, зазвичай це спеціалізована організація з обслуговування ліфтів, робить експертне обстеження, визначає придатний ліфт, непридатний або потребує капітального ремонту. За результатами експертного обстеження ми передбачаємо кошти на подальший капітальний ремонт тих ліфтів, які не пройшли експертне обстеження.
Нині в управлінні житлової політики і майна заплановано робіт з капітального ремонту ліфтів на майже три з половиною мільйона гривень. На експертне обстеження передбачено ще півтора мільйона.
Таке експертне обстеження на старий ліфт робиться раз на три або на чотири роки. І в двадцять третьому році не пройшли експертне обстеження ліфти, це десь близько вісімдесяти ліфтів, і це ще потрібно буде робити робіт на десь сім і два мільйона.
Зазвичай кошти витрачають на дрібний ремонт, заміну редукторів, канатів, вузлів. Якщо ж мешканці будинку захочуть повністю замінити ліфт, вони можуть скористатися програмою співфінансування.
Тоді у нас відсоток співфінансування дев'яносто на десять, де дев'яносто їм допомагає бюджет, а десять вони мають зібрати самостійно. Це також на один ліфт немаленька сума.
З початку повномасштабного вторгнення на ремонт ліфтів витратили понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. За ці кошти провели експертне обстеження семи сотень ліфтів та відремонтували триста механізмів. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».